Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 28 лютого, середа. Отже, у мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте це відео, поділитесь ним. І хто ще не підписався на мій канал, підпишетесь. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я все-таки хочу згадати і поговорити там про два моменти в інтерв'ю американському телеканалу Fox News, яке дав Володимир Зеленський, яке було показано в ніч на п'ятницю, 23 лютого. Так, та потім були події, пов'язані з прес-конференцією Зеленського, і треба було реагувати на це, коментувати, і тому трохи пройшло часу з моменту демонстрації цього інтерв'ю, але я вважаю, що про нього треба згадати. І не тільки тому, що воно там знімалося, як пишуть, за 5 кілометрів від передової, для того, щоб переконувати прихильників республіканської партії, бо цей телеканал Fox News, він симпатизує республіканській партії, переконувати в необхідності допомоги Україні — це добре. Добре, що навіть у такий спосіб це робиться. Але там є два моменти, на які, ну, я звернув увагу і хочу з вами про це поговорити. Безумовно, було питання і про звільнення Залужного. Я не знаю, чи Зеленський, його ті топ 5-6 менеджерів зрозуміли чи усвідомили, що, звільнивши Залужного, вони не позбавили його довіри серед українського народу, поваги. І це саме, до речі, стосується, якщо ми говоримо про повагу і популярність за межами України. І йому будуть задавати періодично ці питання. Як би там хотілося чи не хотілося. Так, є сподівання, що там все забудеться. Ні, нічого не забудеться, бо генерал Залужний, як і інші генерали, які були звільнені разом з ним, генерали з бойовим досвідом, генерали, які відіграли ключову роль у відбитті широкомасштабного вторгнення. Цих генералів будуть пам'ятати, і Залужний, як їх керівник, головнокомандувач Збройних сил, безумовно, буде у пам'яті людей як герой, як людина, яка захистила Україну, захисник України. І відповідь на питання, чому звільнив він Залужного, ну, знов була розмова про перезавантаження, про те, що треба бути швидкими, щоб менше було бюрократії, технологічними. Ну, це насправді вже, ну, я не знаю, як це характеризувати. Кажуть в народі, ну, це на голову вже не налазить. Бюрократія і головнокомандувач Збройних сил України. Тобто він хоче сказати, що він займався бюрократією. Це хіба не прерогатив, якщо можна так сказати в лапках, Міністерства оборони, так, де бюрократів насправді багато. Генштаб, він займається війною, а не бюрократією. І тому ці якісь пояснення, ну, не серйозно, вони дуже непереконливі, м'яко кажучи, а інколи, ну, просто якось навіть і трохи соромно, могли би щось інше вигадати. Але вигадати нема що, бо дійсно нема за що було звільняти. Якщо говорити про конкретно того, що стосується функціональних обов'язків головнокомандувача Збройних сил України. І навіть ця нагорода Герой України, про неї також спитали, і Зеленський сказав, ну він ж захищав нашу країну, нашу націю, тому от я йому і дав цю нагороду. Ну, Залужний так, герой, як і інші генерали. І не тільки генерали. Я не знаю, чи усвідомили дотепер, чи не усвідомили ці 5-6 менеджерів і, можливо, сам Володимир Зеленський, що це намагання, як робив це телемарафон, ліпити, ліпити от одного героя, який єдиний веде війну. Так, от Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, що воно не спрацювало і воно вже не спрацює. І навіть ці всі поїздки, коло фронту, але пишуть, що на передову. І це інтерв'ю, воно не переконає українців у тому, що веде війну Володимир Зеленський. Так, вони втручалися і зараз, на жаль, напевне, будуть втручатися у хід ведення війни. Я думаю, що з часом всі знають, які були через це проблеми наші і втрати. Втрати не тільки територій, там, міст, сіл, але й життів наших захисників, захисниць. Це все буде з часом. І не вдасться і надалі от ця ідея от зробити, що от єдиний герой. Єдиний герой, який є в цій війні, і буде, це український народ. Український народ, продовженням якого є Збройні Сили України, інші військові формування, добровольці, волонтери. Оці ці люди, оце є герої. І намагатися привласнити тобі це, зробити себе там, я не знаю, верховного головнокомандувача перемоги, там, героєм, ну, це, по-перше, безперспективно, а по-друге, це вже викликає, ну, у багатьох людей роздратування, я би навіть так сказав. І це, до речі, демонструє соціологія, яка показує, що рівень довіри до телемарафону, який займався цим від самого початку, він суттєво знизився. Суттєво. І ситуація от із звільненням Залужного, про яке знов запитали в інтерв'ю, вона ще раз продемонструвала, що не змогли вони за весь цей тривалий час все-таки знайти, крім такої фрази перезавантаження, нічого такого переконливого, щоб воно хоч якось, ну, аргументувати, чому був звільнений Залужний. Хоча всі в Україні і всі за кордоном знають, що мова йшла про те, що він самий популярний в Україні, в нього рейтинг довіри самий найвищий. Це, безумовно, дратувало Офіс президента, самого президента, вони вбачали в ньому свого політичного опонента. Ну, вони фактично самі зараз підштовхують, Залужного підштовхнули до того, щоб він пішов у політику. Ну, якщо навіть він не дуже хоче, але все рівно, я думаю, буде багато людей, як і не дуже хороших, але, я думаю, більше буде хороших, гарних людей, які будуть звертатися до нього з проханням, навіть не пропозицією, а з проханням, щоб він таки зайнявся політикою, бо треба щось в країні міняти. І міняти треба, безумовно, з гіршого на краще. І це підкреслює, до речі, ще один момент у цьому інтерв'ю, коли там спитали про вибори, чи будуть вибори. Він сказав, що ніхто не проти виборів, це просто не передбачено, от коли є воєнний стан, але я найпопулярніший, мене найбільше підтримують. Якби зараз були вибори, то я би ці вибори виграв, тому я не тримаю за владу. Ну, це ж не так. Якби були президентські вибори, Зеленський програв би їх в першому турі цьому генералу, якому він заздрив і продовжує заздрити. І це, ну, це факт, це дає соціологія. Ну і тут до соціологів не треба ходити, коли для всіх це і так зрозуміло. Тільки в випадку, якби Зеленський був єдиним кандидатом, і ніхто з військових би не пішов на президентські вибори, він би ці вибори виграв. Це стосується, до речі, виборів в Верховну Раду. Бо всі також знають, скільки б набрала партія «Слуга народу» чи там імена партія, то там мова не йшла навіть не про просто монобільшість, про більшість, вони були б в опозиції. Тому всі такі оці бравурні заяви, вони демонструють, що реально, насправді, чинна влада дуже хоче залишитися у владі. І це погано, бо вони менше думають про країну і про те, що треба робити речі, які підсилюють обороноздатність країни. Бо, ще раз підкреслю, це не тільки я говорю, це для багатьох і всередині країни, за її межами, ну, незрозуміло, чому було звільнено фактично все керівництво Збройних сил України. Це ще нагадувало фактично чистку. І це точно не посилило українську армію. Тут хто б що не говорив, це не треба бути великим військовим експертом, щоб це було зрозуміло на даному етапі. В будь-якому випадку, звичайно, невелика біда, що Володимир Зеленський їздить на фронт, займається піаром, дає інтерв'ю.
Але біда, коли все це, цей піар, все це використовується для того, щоб боротися з іншими, які займаються конкретними справами, займалися конкретними справами. І є, ну, намаганням, знову ж, що би хто не говорив, мати найвищий рейтинг, бо, бачите, він проговорився, коли сказав, що мене найбільше ніби підтримують. Ну, знову ж, я повторюся, це не так на сьогоднішній день. І з часом це точно буде вже не так. І оце от бажання от мати ті рейтинги, бажання все-таки бачити себе знов надалі у владі, воно для країни точно нічого доброго не робить. Але незважаючи на все це і ні на кого, все буде Україна.